Добрий день, шановні колеги! Тема моєї доповіді – основні принципи діагностики та лікування захворювань органів дихання. Основними методами встановлення діагнозу в пульмонології та фтизіатрії є в першу чергу лабораторні дослідження та методи медичної візуалізації, такі як флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна томографія, ультразвукові та ендоскопічні дослідження, а також додаткові функціональні та гістологічні дослідження. Найбільш поширена патологія серед захворювань органів дихання – це гострі респіраторно-вірусні інфекції, в тому числі COVID-19. Але незважаючи на те, що на всій території України з 1 липня 2023 року скасовано карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню COVID-19, ми повинні в першу чергу виключити або підтвердити цей діагноз. І в нашому діагностичному арсеналі для цього є багато лабораторних досліджень, наприклад, експрес-тест на антиген коронавірусу, ПЛР-тест для виявлення РНК коронавірусу за допомогою назо-орофарингеального зішкрібу, виявлення коронавірусу за допомогою імуноферментного аналізу та спайковий білок, кількісне визначення. Інші дослідження, такі як інтерлейкін-6, ДДМР, С-реактивний білок, ферритин, протромбіновий тест, прокальцитонін та кальпротектин допомагають відстежувати перебіг хвороби та оцінювати ефективність лікування COVID-19. Для виявлення збудника пневмонії доцільно проведення бактеріологічного посіву мокротиння з антибіотикограмою для призначення відповідної антибіотикотерапії. А за допомогою визначення антитіл імуноглобуліну A, G та M є додаткова можливість діагностувати таких збудників, як хламідія, мікоплазма, легіонела та кашлюк. Флюорографія при проведенні профілактичних оглядів – це один із базових методів скринінгової діагностики захворювань органів дихання. На слайді ми можемо побачити інфільтрацію верхньої частки правої легені. В цьому випадку диференціальна діагностика проводиться в першу чергу між інфільтративним туберкульозом та пневмонією. Рентгенографія. Вона застосовується для діагностики та для відстеження динаміки патологічного процесу при лікуванні. На рентгенограмі номер 1 візуалізується патологія корені лівої легені, що потребує проведення диференціальної діагностики між центральним раком та туберкульозом внутрішньогрудних лімфатичних вузлів.
На рентгенограмі номер 2 ми бачимо округле утворення, що потребує проведення діагностики між периферичним раком легені, туберкуломою, округлим інфільтратом туберкульозної етіології та метастазом з інших органів. Безумовно, що для уточнення діагнозу потрібно проведення додаткового обстеження, такого як комп'ютерна томографія. Комп'ютерна томографія може проводитися без контрастування або з введенням контрастної речовини в залежності від клінічної задачі. Використовується не тільки для діагностики туберкульозу, пневмонії, раку та метастазів, а зараз також для діагностики ураження легень при COVID-19. А на зображеннях ми можемо побачити характерні субплевральні зміни у вигляді матового скла. Чутливість, специфічність та діагностична точність ультразвукового дослідження легень при виявленні плевриту, альвеолярної консолідації та інтерстиціального синдрому вищі, ніж при рентгенографії, та наближається до діагностичної точності комп'ютерного дослідження. Фібробронхоскопія – ендоскопічне дослідження бронхів. Методика високоінформативна при вивченні стану внутрішньої поверхні часткових сегментарних і субсегментарних бронхів. Також визначення прямих і непрямих ознак ураження легень і органів середостіння. Розрізняють діагностичну та лікувальну бронхоскопію, а для уточнення діагнозу застосовують біопсію. Торакоскопія – це хірургічний метод огляду грудної порожнини, оцінки плеври, середостіння, введення ліків, катетерів та проведення хірургічних операцій. Інструментальні методи дослідження функції зовнішнього дихання мають велике значення в діагностиці легеневої патології. Вони дають можливість визначити характер і тяжкість порушень газообміну і легеневої вентиляції задовго до появи перших клінічних симптомів дихальної і вентиляційної недостатності, а дозволяють простежити динаміку в процесі лікування хворого. До цих методів відносяться пікфлоуметрія, спірометрія, пульсоксиметрія та бодіплетизмографія. Зараз ми обговоримо деякі аспекти лікування бактеріальних інфекцій при захворюваннях органів дихання. Найбільше практичне значення має поділ пневмонії на негоспітальну та госпітальну. Пропонується розділяти усіх дорослих пацієнтів з негоспітальною пневмонією на 4 групи. Оскільки на даний час не існує достатньо ефективних методів етіологічної експрес-діагностики пневмонії в реальних умовах, початкова етіотропна антибіотикотерапія практично завжди є емпіричною.
Пропоную сьогодні обговорити доцільність використання при цій патології антибіотика з групи цефалоспоринів третього покоління для внутрішнього застосування. Це цефіксим, сорцеф, який в умовах інвітро проявляє значну бактерицидну активність відносно широкого спектра грам-позитивних і грам-негативних мікроорганізмів. Цей препарат доцільно використовувати у всіх чотирьох груп хворих на негоспітальну пневмонію від легкого перебігу до тяжкого перебігу. Цефіксим є високоефективним проти гемофільної палички, яка може бути збудником не тільки при пневмонії, а також при загостренні ХОЗЛ або хронічного бронхіту, де з високою ймовірністю буде саме гемофільна паличка. Так як вона є продуцентом бета-лактамаз у 50% випадків, а також мораксела у 90% випадків, то необхідний препарат, що стійкий до дії бета-лактамаз, а це захищені амінопеніциліни, які не так ефективні по відношенню до штамів, що продукують бета-лактамази, як цефалоспорини третього покоління. На цьому слайді представлена класифікація бета-лактамаз. Цефалоспорини третього покоління діють на мікроорганізми, що виробляють три види лактамаз із чотирьох відомих. Вони демонструють значну перевагу за таким показником, як активність до мікроорганізмів, що виділяють бета-лактамази, над здатністю клавуланової кислоти пригнічувати бета-лактамази. Тому можна зробити висновок: при підозрі на резистентну мікрофлору більш доцільно призначати цефалоспорин третього покоління, наприклад, цефіксим, що подіє на патогенну мікрофлору, яка продукує будь-які бета-лактамази. Цефіксим сорцеф – це перший цефалоспорин третього покоління для перорального застосування. Він має високу терапевтичну ефективність та безпечність, підходить для лікування інфекцій амбулаторно та в умовах стаціонару. Молекула цефіксима є стійкою до дії бета-лактамаз завдяки модифікованій хімічній структурі. А це надає такі переваги, як покращені мікробіологічні характеристики, розширений спектр антибактеріальної дії, підвищену резистентність до бета-лактамазитів, зменшену кількість побічних ефектів, покращені фармакокінетичні характеристики, підвищену резистентність до соляної кислоти шлунку, що дає можливість перорального застосування, а також довший період на виведення та дозування, тобто один раз на добу.
Цефіксим – цефалоспорин третього покоління. Він має спектр дій, ідентичний з ін'єкційними цефалоспоринами того ж покоління, наприклад, цефтріаксоном. Вони мають однакове ядро, саме це цефемове ядро. Частини молекул, які відповідають за антимікробний спектр цефтріаксону та цефіксиму, вони ідентичні. Тому цефіксим і цефтріаксон мають однаковий антимікробний спектр. А частини молекул, що відповідають за фармакокінетику, вони різні. Саме тому цефтріаксон парентеральний, а цефіксим пероральний препарат. Тому можна говорити про можливість застосування препарату Сорцеф як антибіотика при пневмоніях, особливо як свіч-терапія після цефтріаксону. Препарат Сорцеф діє бактерицидно, тому що інгібує синтез клітинних мембран під час реплікації бактерій. Цефіксим має широкий антимікробний спектр та ефективний при лікуванні інфекцій, спричинених найбільш частими патогенними мікроорганізмами, включаючи грам-позитивну мікрофлору, таку як стрептококус пневмонії та піогенез, та грам-негативну мікрофлору, наприклад, гемофілюс інфлюенце, мораксела катараліс, ентеробактер, клебсієла та інші. Антимікробний ефект цефіксима значно нижче, ніж у референтних препаратів першого та другого покоління, таких як цефалексин та цефуроксим. Фармакокінетичні характеристики препарату. По-перше, це пероральний спосіб прийому, швидке всмоктування в шлунково-кишковому тракті, що не залежить від прийому їжі. Суспензія для перорального прийому всмоктується набагато краще, ніж таблетки, та забезпечує пік концентрації, що на 25-50% вищий, ніж цей показник при прийомі таблеток. Максимальна концентрація досягається через 4 години. Високі концентрації досягаються в синусах, особливо максилярних, середньому вусі, слині, легенях, нирках та плаценті. А до 50% препарату виводиться через нирки у незмінному стані та 60% через біліарний тракт. Одноразовий прийом цефіксиму має переваги у порівнянні з амоксициліном, при використанні якого призначають різні дозування, різні режими прийому, наприклад, 500 та 125 мг 3 рази на добу, або 875 мг та 125 мг 2 рази на добу з досить широким терапевтичним діапазоном від 20 до 90 мг на кілограм на добу згідно з інструкцією та рекомендаціями.
Якщо говорити про захищені амінопеніциліни з точки зору комплаєнсу, то залежно від дозування вони застосовуються або 2, або 3 рази на день. Одноразовий прийом препарату Сорцеф забезпечує кращий комплаєнс до 80% в порівнянні з дво- або триразовим прийомом амоксициліну клавуланату, наприклад, при триразовому дозуванні він дорівнює тільки 52%. Цефіксим демонструє практичне дозування всього один раз на день. Для дорослих доза 400 мг, для дітей 8 мг на кілограм на добу. Дозування препарату Сорцеф один раз на день у дозі 400 мг робить його унікальним згідно комплаєнсу. На цьому можна зробити висновок, що Сорцеф є оптимальним антибіотиком вибору при загостренні ХОЗЛ і хронічних бронхітах. Окрім цього, препарат Сорцеф – це єдиний європейський цефіксим у вигляді суспензії виробництва Македонія. Він найбільш призначаємий цефіксим в Україні та найбільш доступний цефіксим у вигляді таблеток. Як відомо, кашель – це складний рефлекторний акт, який виникає як захисна реакція організму на подразнення дихальних шляхів будь-яким з агентів і спрямований на очищення від них дихальних шляхів. При малопродуктивному кашлі необхідно призначати відхаркуючі та муколітичні засоби. Кожна група препаратів має свої переваги та недоліки в залежності від клінічної ситуації. Сьогодні ми більш детально це обговоримо. А за механізмом дії всі відхаркуючі препарати поділяють на дві групи. Перша – це секретомоторні препарати, друга – бронхосекретолітичні або муколітики. Секретомоторні препарати поділяються на засоби рефлекторної і прямої дії. До перших належать препарати термопсису, алтеї та інших лікарських рослин, до других – йодиди та натрію гідрокарбонат. Більш ефективними, ніж секретомоторні засоби, є муколітичні препарати. Вони поділяються на протеолітичні ферменти, які зараз практично не застосовуються, а засоби, які стимулюють утворення сурфактанта, і, власне, муколітики – це ацетилцистеїн, ердостеїн та карбоцистеїн. До засобів, які стимулюють утворення сурфактанта, належать бромгексин та амброксол. Наприклад, бромгексин – це синтетичний муколітичний засіб, відхаркуюча дія його пов'язана з деполімеризацією та розрідженням мукопротеїнових та мукополісахаридних волокон. Суттєвим недоліком бромгексину є низька проникність у бронхолегеневу систему та короткий період напіввиведення.
Ацетилцистеїн є похідним цистеїну. Висока муколітична активність препарату при його застосуванні більше 10 днів може супроводжуватись руйнуванням поверхневого шару слизової оболонки бронхів. Це призводить до погіршення її бар'єрних властивостей, сприяє дегідратації стінок бронхів з наступним розвитком у них атрофічних процесів. Негативна побічна дія ацетилцистеїну – це здатність провокувати бронхоспазм. Окрім цього, він інактивує антибактеріальні засоби при одночасному застосуванні, є тільки муколітиком та може викликати синдром затоплення легенів, може порушувати мукоциліарний транспорт, не потенціює дію антибактеріальних засобів та не має противірусних властивостей. Ердостеїн не є мукорегулятором, є тільки муколітиком, тобто не регулює секрецію слизу, також потребує метаболізму в печінці, не знижує титр вірусу або вірусне навантаження. Таким чином, знання особливостей фармакокінетики та фармакодинаміки препаратів, такі як муколітики, допоможе правильно обрати найбільш ефективний засіб в кожному конкретному випадку та призначити правильний режим його використання. А зараз пропоную обговорити більш детально препарат карбоцистеїн Бронлес, який було винайдено у 1930 році, а з 1960 року він став доступним для використання при респіраторних захворюваннях. А вже починаючи з 2003 року використовується у пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Карбоцистеїн хімічно блокує сульфідну групу, яка відповідає за властивості слизу, впливає на гелеву фазу слизу бронхів шляхом розриву дисульфідних містків глікопротеїнів, спричиняє розрідження надмірно в'язкого секрету бронхів, що сприяє виведенню мокротиння. Мукорегуляторний ефект карбоцистеїну пов'язаний з активацією сіалової трансферази, ферменту келихоподібних клітин слизової оболонки бронхів. Пригнічуючи ефекти брадикінину, збільшує синтез сіаломуцину. Карбоцистеїн нормалізує кількісне співвідношення кислих та нейтральних сіаломуцинів бронхіального секрету, відновлює його в'язкість та еластичність.
Карбоцистеїн активізує діяльність миготливого епітелію і покращує мукоциліарний кліренс, сприяє регенерації слизової оболонки дихальних шляхів, нормалізує її структуру, зменшує гіперплазію келихоподібних клітин і як наслідок зменшує продукування слизу. Карбоцистеїн відновлює секрецію імунологічно активного імуноглобуліну А, що відповідає за специфічний захист і кількість сульфгідридних груп компонентів слизу, так званий неспецифічний захист. Проявляє протизапальний ефект за рахунок кінін-інгібуючої активності сіаломуцинів, що призводить до зменшення набряку і бронхообструкції. Карбоцистеїн сприяє проникненню антибіотиків у бронхіальний секрет, збільшує концентрацію антибіотика у слизовому секреті і внаслідок чого підвищує ефективність глюкокортикоїдної та антибактеріальної терапії. Показаннями для використання препарату Бронлес є додаткова терапія розладів дихальних шляхів, що характеризуються утворенням надмірного в'язкого слизу, включаючи хронічні обструктивні захворювання дихальних шляхів. Препарат добре засвоюється, має високий рівень проникнення у легені та бронхіальний секрет. Кожна капсула препарату Бронлес містить 375 мг карбоцистеїну. Дозування для дорослих та пацієнтів літнього віку засноване на початковій добовій дозі 2250 мг карбоцистеїну в розділених дозах, а саме 2 капсули 3 рази на добу. При отриманні задовільної відповіді, поступово зменшуючи до 1500 мг на добу в розділених дозах, тобто одна капсула 4 рази на добу. Під час прийому карбоцистеїну зменшується рівень інтерлейкіну 6, 8 та набряк слизової оболонки бронхів. Вплив вірусів і бактерій на слизову оболонку бронхів займає провідне місце у патогенезі бронхіту, що супроводжується запальною інфільтрацією, набряком слизової оболонки бронхів і потовщенням бронхіальної стінки з подальшою гіперсекрецією слизу, вкороченням бронхіальних м'язів, з розвитком бронхообструктивного синдрому чи пневмонії. Карбоцистеїн знижував титри та кількість РНК риновірусу у клітинах, концентрацію цитокінів, включаючи інтерлейкін 6 та 8. Бронлес знижує концентрацію сіалової кислоти в вірусах, що дає зниження чутливості рецепторів вірусів. Таким чином, карбоцистеїн може модулювати запалення дихальних шляхів за рахунок зменшення вироблення цитокінів при риновірусній інфекції.
Після лікування карбоцистеїном експресія рецептора фактора активації тромбоцитів була знижена як на рівні МРНК, так і на посттранскрипційному рівні. Бронлес був ефективним у інгібуванні приліпання пневмококів до клітин організму. Ці результати вказують на те, що карбоцистеїн є інгібітором епітеліальних рецепторів, які взаємодіють із стрептококус пневмонії. Таким чином можна зробити висновок, що препарат Бронлес – це надійний муколітик у хворих на астму, пацієнтів, які приймають антибіотик, а також у пацієнтів, які приймають протикашльові препарати. А крім цього, у нього немає відомих взаємодій з іншими лікарськими засобами. Карбоцистеїн має унікальний потрійний механізм муколітичної дії, проявляє синергізм з антибіотиками, діє як мукорегулятор, розріджує слиз і зменшує утворення нового слизу. Дякую за увагу!